Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо робити дуже і дуже смачний рецепт крафіна. Великодньої паски, можна так сказати. В принципі, склад однаковий, як і зі звичайною паскою, але формується трішки інакше, робиться дуже швидко. Не потрібно вимішувати так довго, як традиційну паску, і тому мені цей рецепт подобається. В минулому році вже його робила, випробували всі друзі, знайомі, рідні і сказали, що дуже смачний рецепт. Тому хочу поділитися цим рецептом з вами. Перше, що зробимо, це замаринуємо, так сказати, цукати. Я взяла свої домашні, в мене тут є слива, є трохи вишень, є грушки сушені, ну тобто все, що в мене було, що я сушила на дачі минулого літа, взяла сюди з собою і буду використовувати це. Ви можете взяти родзинки, будь-які інші цукати, сухофрукти, все, що вам подобається. Цукатів нам потрібно 550 грамів, це на повну порцію. І для маринування я візьму один апельсин, зніму з нього цедру, сюди додам і також вичавлю сік. Апельсин перед зніманням цедри гарно промила, обов'язково теплою, можна навіть гарячою водою. І також, якщо у вас цукати або родзинки магазинні, ну тобто не ваші домашні сушені, то краще також їх гарно промити, навіть не промити, а залити хвилин на 10 кип'ятком. І тепер розріжу апельсин навпіл і вичавлю сік. Далі ще буду додавати коньяк. Також замість коньяку можна взяти червоне або рожеве, або біле вино будь-яке. Можна взяти віскі, можна взяти якийсь лікер, все що завгодно, щоб зробити ці цукати дуже смачними і ароматними. Якщо ви не хочете додавати алкоголь, можна залити будь-яким соком. Цукати такі можна замаринувати, так сказати, заздалегідь, за тиждень, за день, два. Якщо вони будуть ще довше стояти, гірше від цього не буде. Вони будуть ще ароматніші і смачніші вже у готовому крафіну. Виливаємо сюди. Я зараз вилью, закрию щільно кришечкою і залишу їх. І також додаємо коньяк. Повністю коньяк їх не вкрив, але нічого страшного, я буду періодично їх перемішувати. Так, що нам знадобиться? Знадобиться, я буду робити сьогодні на пів порції, але пропишу в описі під відео повну порцію і зараз буду озвучувати вам також повну порцію. Так, знадобиться нам 5 жовтків. Білки залишаємо, ставимо їх у холодильник. Якщо не будете використовувати для глазурі, то можна зробити або тістечка Павлової, дуже смачні, дуже-дуже смачні, тому що там і сир маскарпоне, і джем. І також можна зробити меренговий рулет, можна навіть на свято, на Великодень зробити з цих білків. Можна також заморозити. Після заморозки вони так само класно збиваються. До яєць додаємо 350 грамів теплого молока.
Складаємо все одразу, робимо опару, а потім вже будемо додавати борошно і цукати, коли будемо формувати. Додаємо 200 грамів цукру, 100 грамів вершкового масла, трішечки-трішечки я його підігріла, ну не розтоплювала, можна просто навіть на ніч залишити на столі, і цього буде достатньо. Трішечки перемішуємо. Також додаємо 60 грамів олії, дрібку солі для балансу смаку. Додаємо ванільний цукор, я додаю один пакетик 16 грамів. А вже ж ви можете додати більше або менше, якщо ви не любите ванільний цукор. І також додаємо 100 грамів сметани. Також додаємо 2 пакетика сухих дріжджів. Пакетики в мене по 8, буває 7 грамів. Вони всі йдуть на пів кіло борошна. В нас загальна кількість борошна буде 800 грамів, тому можна спокійно брати 2 пакетика. Гарно перемішую. Також пересіяла одразу 800 грамів борошна і сюди додаю до опари 2, може 3 столові ложки, щоб по густині опара була як на млинці. Зараз все гарно поєднуємо, перемішую, накриваю, зверху накрию плівочкою і ставлю в тепле місце для того, щоб опара гарно піднялася. Приблизно на годину. Все, ось така густина опари в мене получилася. Накриваю плівочкою або ось такою шапочкою в мене є, накриваю рушничком і ставлю в тепле місце. Я поставлю в ванну кімнату, там в мене найтепліше. Рівно годину підходила моя опара, ось така вона получилася, дуже пухка, повітряна, гарно підійшла, дріжджі гарно працюють. І тепер буду давати борошно частинами. Гарно вимішую. Поки що вимішую ложкою, потім буду вимішувати руками. Взяла ще додатково собі трішечки борошна і буду формувати тісто. Якщо потрібно, можна додавати трохи борошна, щоб тісто гарно сформувалося. Додаємо буквально по чайній ложечці, так трішечки-трішечки. Не потрібно дуже сильно забивати тісто борошном. Припушуємо трохи.
Додала буквально, може, столову ложку в загальної кількості борошна і формую тісто. Тісто вже дуже гарно формується, ось таке воно м'якеньке, еластичне, дуже гарне. Тепер кладу його сюди в цю ж мисочку, вкриваю плівочкою і залишаю в теплому місці ще, щоб воно піднялося. Ну, може, на півгодинки поставлю його в мікрохвильовку і поставлю на таймері півгодинки. І потім, я думаю, вже буде цього достатньо. Поки моє тісто підходить, викладу цукати на паперовий рушничок, щоб прибрати зайву вологу. Аромат неймовірний, дуже-дуже класно пахне. Простояла десь годинку, в мене тісто ось так гарно підійшло, дуже-дуже воно пухке, м'якеньке, легеньке, дуже ароматне. Ось бачите, яке воно знизу. Трохи його обминаю, кілька разів буквально. І зараз змащу трохи стіл олією, щоб можна було зручніше розкачувати тісто. І також змажу тарілочку, я хочу тісто зважити, щоб рівномірно розділити. Я думаю, штуки 3 в мене вийде формочок, але я ж кажу, це в мене половинка тіста, тож з повною порцією вийде більше. Так. У мене тут 900 грамів, я розділю на 3 невеличкі порції по 300 грамів. Ось такі буду складати формочки. Дуже-дуже м'яке тісто, дуже гарне. І ви бачите, я його зовсім не вимішувала. Воно і так досить гарно себе поводить, вимішувати довго не потрібно. Так, і тепер беремо кожний шматочок і розкачуємо в прямокутник. Так як в мене це невеличкі такі пасочки будуть, то сильно розкачувати не буду, десь 2-3 мм товщиною воно повинно бути, це тісто. Ось так розкачала, відділяю третину цукатів, розділю приблизно на однакову порцію і розкладаю рівномірно по всьому шматочку тіста. І тепер по довгій стороні скручуємо в рулетик.
Так, скрутили в рулетик, тепер я беру ось такий шпательок, але можна, а вже ж звичайним ножем. І розрізаю цей рулетик вздовж, з одного краю, не дорізаю, повністю не дорізаючи. Бачите, ось тут залишаю 2-3 см цілим. І тепер починаю з цього краю скручувати рулетик. Ось таким чином. Тепер скручую другу частину рулетика. І тепер першу частину ставлю зверху другої. Ось таким чином. Ось такий рулетик в мене получився. І кладу цей рулетик у формочку. Ось таким чином. Так само роблю наступні дві частини тіста. Трішечки ще олійки додам на стіл. Можна присипати борошном, але я не люблю. Мені здається, що краще трішечки додати олійки, щоб не забивати тісто сильно борошном. Ось такі три пасочки в мене вийшло. Зараз ставлю їх в духовку. Духовка просто в мене розігріла, трішечки буквально до 50 градусів і вимкнула. І ставлю їх, щоб вони гарно підійшли. Я думаю, ще годинку вони постоять і все, і буду випікати. Дуже подобається мені цей рецепт, тому що він робиться швидко, просто і виходить дуже гарний у готовому вигляді. Потім вам все покажу.
Поставила крафіни випікатися. Режим верх-низ, температура 180, і спочатку поставила на півгодинки, далі буду дивитися. І зараз хочу зробити сироп, щоб змазати крафіни зверху. Можна, а вже ж, просто сиропом водичка з цукром, можна також змазати збитим яєчним білком. Але в мене є ось такий невеличкий мандаринчик, я зараз його розріжу навпіл, вичавлю з нього, приберу кісточки, а вже ж вичавлю з нього сік і додам туди столову ложечку цукру. Мені чомусь так придумалося, я думаю, що буде дуже непогано. Буде ароматний такий гарний сироп на основі мандаринового соку. І тоді крафіни будуть ще ароматніші і гарніші. Ось так. Кип'ятити не буду, нічого робити не буду, просто додам цукор і перемішаю гарно. Ось такі крафіни в мене получилися. Зараз, поки вони ще гарячі, зверху пролью ось цим мандариновим соком з цукром. І тоді вони будуть всередині трохи вологі, зверху блискучі і ароматні. Рекомендую цей рецепт, тому що робиться досить швидко, ніякого вимішування дріжджового тіста не потрібно, але при цьому тісто дуже пухке, солодке і дуже ароматне. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт, якщо ви його приготуєте. Дуже вам дякую, що зайшли сьогодні на мій канал, були в цьому відео зі мною. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.